Беремо триста грамів курячої печінки, миємо її, сушуємо всю воду. Бажано також забрати ці білі прожилки. І тепер нарізаємо з соломкою. Далі печінку треба обсмажити на пательні на сильному вогні, аби вона зверху зарум'янилася, а всередині не висохла. Додаємо сіль і перець дрібку, натираємо на крупній терці триста грамів буряка або звареного, або запеченого. Також подрібнюємо тридцять грамів грецьких горіхів, не сильно дрібно. Також потрібен пучок кропу або петрушки на ваш смак. Дрібненько нарізаємо. Очищаємо два-три зубчика чеснику, залежить, які вони завеликі. Видавлюємо через прес до салату. Печінка вже трохи остила. Додаємо дві-три столові ложки олії, у мене оливкова олія, половину чайної ложки солі і четвертину чайної ложки меленого перцю чорного. Якщо ви будете подавати салат на стіл, то печінку викладіть зверху, так цей салат буде мати більш презентабельний вигляд. А в цілому цей салат дуже корисний і вітамінний. Нарізаємо невеликими шматочками сто грамів маринованих огірків. Додаємо двісті грамів уже вареного нуту. Він може бути консервований або самостійно зварений. Нарізаємо кубиками двісті грамів запеченого або звареного червоного буряка. Також потрібна одна цибуля. Я взяла червону цибулю, вона сюди ідеально підходить. Нарізаємо її напівкільцями. Також треба пучок кропу або петрушки. Заправляємо салат дві-три столові ложки олії оливкової, дві-три столові ложки лимонного соку, столову ложку гірчиці, половину чайної ложки солі і четвертину чайної ложки меленого чорного перцю. Перемішуємо і їмо. Салат трохи нагадує вінігрет, але е, краще. Спочатку замочуємо в гарячій воді триста грамів родзинок. Далі натираємо на крупній терці одну велику зварену картоплю, сто грамів десь є. Далі натираємо на крупній терці двісті грамів вареного червоного буряка. Він може також бути запечений. Зразу давлюємо три-чотири зубчика чеснику. Перемішуємо. Подрібнюємо ножем тридцять грамів волоських горіхів.
Мариновані печериці сто п'ятдесят грамів, проціжуємо від розсолу, нарізаємо пластинками. Також треба сто п'ятдесят грамів вершкового сиру. Аби було зручно перемазувати слої салату, можна сир викласти в кулінарний мішок. Подрібнюємо кропу або петрушки. Складуємо шари салату, половину буряка на низ, сіль, перець, дрібку, картоплю. Перемазуємо це все вершковим сиром. Сир треба поділити на три рази. Тепер шар грибів, ще один шар вершкового сиру, сіль і перець дрібку за смаком, далі шар, е, укропу, е, родзинки, уже віджаті від води і помиті. Останній шар вершкового сиру, зверху останній шар буряка, прикрашаємо горіхами і кропом. Треба, аби салат трохи настоявся в холодильнику, десь декілька годин, а далі його можна їсти. Він, е, незвичний на смак, але він смачний. Дякую за перегляд, готуйте всі салати смачні, підписуйтеся на канал.